Люди, які виїхали із Мелітополя, із окупованих територій, вони, по-перше, дійсно починають облаштовуватися вже на нових місцях, вже закріплюються на нових місцях, відбувається працевлаштування, діти в цих родинах пішли на навчання в інші навчальні заклади, в інших містах, в інших регіонах і, відповідно, навіть в інших країнах. І в даному випадку люди для себе більшою мірою вже обирають інший спосіб життя, розуміючи, що тобто вони намагаються вже взяти ту синицю у руки і жити з тією синицею, аніж дивитися на журавля в небі. Тобто живемо тут і зараз, така ситуація. І розуміючи повсякденне життя, розуміючи повсякденне розуміння того життя, люди прилаштовуються і, відповідно, вже щодо житла в Мелітополі, повернення, наприклад, на окуповані території, в них виникають певні сумніви для себе, або роздуми, скажімо так, це більшою мірою роздуми. І, звісно, чим дедалі довше буде тривати війна, чим довше буде тривати деокупація, будемо, да, відвертими, тим більше людей будуть вважати, що вони вже не приймуть рішення, що вони вже не будуть повертатися на окуповані території. А якщо і будуть повертатися, то це буде тимчасове явище, повернутися, щоб, можливо, провідати родичів, можливо, щоб вирішити питання з житлом, яке в них там було, тобто, наприклад, продати його, забрати деякі речі і повернутися в те місце, куди вони вже виїхали, де вони вже осіли. Це реальна картинка, яка можлива. І демографічні прогнози, в принципі, скажімо так, це підтверджують. Це і соціологічне дослідження також. Щодо самого ринку житла на сьогодні, ми розуміємо, що цей ринок потерпає від деяких змін, але назвати його ринком, в принципі, ми не можемо на сьогодні, особливо якщо дивитися на ситуацію з точки зору законодавства України, правил України щодо купівлі-продажу і взагалі справедливості тієї ситуації, яка на сьогодні виникла. Просто людської справедливості. Колабораційна влада на сьогодні з військовими там їхніми проводять рейди, так звану інвентаризацію незадіяного житла. Намагаються максимально вирахувати те житло, яке можна в будь-який спосіб відібрати і потім використовувати в своїх вже цілях. Таких цілей декілька, тобто це і поселення військових, поселення представників якихось спецслужб, поселення людей, які приїздять туди як лідери думки, які можуть впливати пропагандистсько, да, пропагандою на скажімо так, населення окупованих територій, і Мелітополя в тому числі. Це перша така нагода. Друга, відповідно, причина, з якої це відбувається, це перерозподіл власності житла всередині окупованих населених пунктів між самою колабораційною владою для заробітків, відповідно, тобто певних заробітків. Тобто вони намагаються вже за законодавством РФ, за законодавством тих територій, <clears throat> де вони нібито мають якусь владу, таким чином заробляти, тобто відбудовувати свій ринок житла, формувати свій ринок житла і на цьому заробляти. І третій момент, який тут впливає на це на все, це житло їм необхідне для того, оскільки ми знаємо, що відбувається політика деукраїнізації з боку РФ <clears throat> щодо цих територій, цих населених пунктів, то є намагання заселити ці території, ці населені пункти якомога більшою кількістю виходців безпосередньо з РФ, з будь-яких регіонів, де їм дається карт-бланш на житло, на працевлаштування і так далі. Тобто це громадяни Росії, які вірять тому, що розповідає їм телевізор, російська пропаганда, і вони намагаються, тобто вони обирають для себе шлях поселитися, жити на півдні України, біля моря і так далі. Тобто і ця рекламна картинка, вона спрацьовує, і є люди, які продають житло в Росії і переїздять, родини переїздять в той же самий Маріуполь, в той же самий Мелітополь, хоча трошки меншою мірою, але Маріуполь в даному випадку більш такий яскравий приклад, тому що там ця тенденція, ці процеси відбуваються набагато ширше. І про них теж свідчать різні експерти і різні свідчення місцевих мешканців, які цю інформацію, відповідно, знають, скажімо так, напряму. От. І тобто ці три причини, це, знову ж таки, це заробіток на цьому, розселення необхідних людей на територіях і, відповідно, заселення цих населених пунктів прямими громадянами Російської Федерації для зміни, в принципі, <clears throat> і демографічної ситуації, і ідеологічної ситуації в цих населених пунктах. Це ключові моменти, ключові цілі, які намагаються на сьогодні колабораційна влада провести в населених пунктах. І, відповідно, завдяки цьому і формується ринок житла як такий. Він присутній. Ми моніторили об'яви на різних платформах щодо продажу, і навіть на OLX українському є продаж житла, пропозиції щодо продажу купівлі житла на окупованих територіях в населених пунктах, в тому числі і в Мелітополі. Щодо цін, то ціни, в принципі, суттєво, можна сказати, не змінилися, трошки зросли, це відповідно. І це нормально. Чому? Тому що, можливо, дійсно, та сама колабораційна влада нам думала або прогнозувала для себе, що ціни зростуть і вони зможуть добре заробити на цьому. Цього не відбулося, тому що все ж таки люди розуміють, що ті, хто продають житло і переїхали або на підконтрольну територію України, або за кордон і намагаються продати житло, вони розуміють, що їм просто треба його продати у будь-який спосіб, позбутися, якщо таке рішення вже прийнято. Здобути на цьому великі якісь гроші не вийде. Тому ціна залишилась на тому рівні, в принципі, на якому вона була до цього. І, відповідно, ті люди, які хочуть купувати житло, вони розуміють, що це ризиковані території з великим ризиком, тобто там можуть відбуватися будь-що, бойові дії, може бути визволення міста і так далі, і тому подібне. Тобто ці люди, відповідно, намагаються певною мірою теж не готові сплачувати всі гроші світу за ту квартиру в Маріуполі або в Мелітополі. Тому що для них потрібен якийсь середній або нижче середнього варіант, щоб просто швидко купити дешеве житло, можливо, навіть, і переїхати. Тобто таким чином вони погодяться на такий момент. Якщо порівнювати, то, наприклад, там декілька цифр можна назвати. Трьохкімнатна квартира в Мелітополі продається там, наприклад, за 47 тисяч доларів. Це мікрорайон, такий, да, район нашого міста. І трьохкімнатна квартира в центральному районі, в наближеному до центральних районів Маріуполя, коштує 34 тисячі в Маріуполі. Але слід розуміти, що в даному випадку ми можемо говорити, скоріш за все, що ця квартира – це район, який потрапив під обстріли свого часу, він ще, інфраструктури в ньому може не бути, тобто вона ще не, її ще не восстановили. Тобто є певні обмеження, певні моменти, да, з цього приводу. Хоча, з іншого боку, є ще одна трьохкімнатна в Маріуполі, яка коштує 89 тисяч доларів, тобто в два рази дорожче. Це, можливо, це теж центральний район, можливо, будівля, яка не постраждала ні від чого і має ту саму інфраструктуру і так далі. Тобто є такі коливання і фактори, які впливають на коливання цін. Двокімнатна квартира на північному переїзді в Мелітополі 21 тисяча доларів, на лівобережжі в Маріуполі 30 тисяч доларів. Тобто, в принципі, плюс-мінус ми кажемо про однакові ціни, як такі, які там є. Цікаве спостереження, квартира в Одній з новобудов Мелітополя, яка ще була побудована до часів війни, в центрі нашого міста, да, знаємо, про що ми говоримо, прямо в центрі нашого міста. Така собі новобудова, де квартири жодним чином не продавалися. Така квартира на сьогодні коштує 168 тисяч доларів. Хтось хоче заробити на цьому. І ми розуміємо, про кого мова. Да? Тобто там, відповідно, ціна стоїть така, і, можливо, його агенти, менеджери, хто там, вони пропонують саме цю ціну за велику квартиру, відповідно, в самому центрі міста, багато реклами про це, про все. Але ж причому це повідомлення висить на OLX, відповідно. Ще, як то кажуть, не пахнуть жодним чином. То щодо приватних будинків, то теж ціни, в принципі, більшою мірою залишились на такому ж рівні. І порівняно, наприклад, з тим самим Маріуполем, вони більш-менш однакові. В центрі міста будинок у нас по вулиці Університетській продається за 54 тисячі доларів. Ну, ми розуміємо, то центр міста, тобто одноповерховий будиночок на Університетській. В Маріуполі також приватні будинки в центрі міста – це 50-65 тисяч доларів. В цих межах десь іде. Якщо ми беремо більш віддалені якісь райони, ну, в нашому випадку, ну, скажімо так, Новий Мелітополь, ну, от, то це 32 тисячі будинок продається. В Маріуполі, ой, перепрошую, 26 тисяч будинок продається на Новому Мелітополі. В Маріуполі на лівому березі будинок коштує 32 тисячі доларів. Тобто, здається, теж в нормальному районі, більш-менш з нормальною цілою інфраструктурою. Тобто таким чином. Але ми знаємо, що в Маріуполі наразі нам подається взагалі, подається картинка, що відбувається відбудова, багато житла нового будується, хоча це насправді достатньо фейкова картинка. Я спілкувався безпосередньо з маріупольцями, які виїхали, які мають постійний зв'язок зі своїм містом, зі своїми рідними, які там залишились. Вони кажуть, що так, гроші в це все вливають, нові новобудови нібито відбудовуються, хоча якість, по-перше, цієї відбудови дуже низька, тобто це дуже нашвидкоруч робиться. І по-друге, по-перше, ці квартири вони намагаються не місцевому населенню пропонувати, а пропонують приїжджим, переселенцям з РФ, військовим, відповідно, держслужбовцям, які туди заїздять. І, по-друге, обіцянки щодо відновлення житла, які РФ після захоплення міста давала, повністю не виконуються на сьогодні. Тобто мешканці максимально розчаровані в цьому. От, є і така інформація, тобто там відбувається таке несправедливе розподілення житла. Тим більше слід згадати щодо інвентаризації, я декілька слів про це скажу, <clears throat> на окупованих територіях.
То треба згадати, що це процес, в якому постійно змінюються правила. І колабораційна влада постійно ці правила змінює. Тобто, наприклад, підтвердити власність на майно, да, на житлове майно, спочатку, наприклад, була така тенденція, вони приймали довіреність просто про те, що це твоє житло, і люди засвідчували за довіреністю. Потім все це змінилося, і ці довіреності повинні бути вже лише від громадян РФ, тобто ти повинен взяти паспорт. А на сьогодні вже ця тенденція змінилась до того, що ти повинен особисто прийти, засвідчити свою особу як громадянина РФ і з відповідним пакетом документів на своє житло і підтвердити це, ну, повністю це все. От. Хоча розуміємо, що ці всі маніпуляції, це, по-перше, знову ж таки, заробіток, а по-друге, це питання з точки зору українського законодавства максимально не працююче, адже після деокупації всі ці договори відповідно до купівлі-продажу анулюються, будуть недійсними, скоріш за все, хоча там потрібні певні механізми і правила, за якими це все буде відбуватися.